Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Я вас дуже рада бачити тут. Сьогодні у нас мова піде не про книжки, а про кіно. Звичайно ж, про українське кіно. Це насправді рубрика на моєму каналі, яка збирає неочікувано для мене багато переглядів, і мені дуже приємно. Під ці відео часто приходять люди, які не є моїми підписниками, і просто діляться своїми враженнями, і мені дуже подобається цей діалог. Мені завжди дуже цікаво обговорювати кіно, яке я дивлюсь, не тільки зі своїми друзями і знайомими, а й, зокрема, тут на Ютубі. Тому так, сьогодні будемо говорити про новий український фільм. Я взагалі, чесно кажучи, не планувала робити на нього огляд. Я не очікувала, що сьогодні буду тут так сидіти перед камерою, але вчора спонтанно вирішила таки зняти цей огляд, тому що це кіно залишило настільки приємний післясмак, і мені так радісно про нього згадувати. І загалом воно мені сподобалось, тому я подумала, чому би не розказати про нього вам, тим більше, що прокат продовжили ще на тиждень, і весь наступний тиждень він буде ще йти в кіно. Я не знаю, звичайно, коли я викладу це відео. Якщо я його викладу в четвер, то ще 3 дні у вас точно буде, щоб сходити його подивитися якраз на вихідних. Я думаю, що це чудова ідея. Говорити ми сьогодні будемо про новий фільм «Вавилон 13. Одного літа в Україні». Ну, точніше, говорити буду я, <laughs> поділюсь з вами своїми враженнями від цього кіно, розкажу, чому воно мені сподобалось і чому його варто подивитися. Я насправді обожнюю «Вавилон 13», мені подобається все, що вони роблять. Це завжди дуже якісний продукт, дуже гарно завжди знято, дуже гарні сенси закладено, і взагалі цей проект мені дуже імпонує, тому не знаю, наскільки цей огляд буде об'єктивним. Про що ж, власне, це кіно? Цей фільм розказує про іноземців, які воюють в Україні зараз. Розказує про бійців одного з підрозділів Міжнародного легіону. Вони з різних країн, там 3 головні герої, яких можна виділити, вони американці. І загалом більшість людей, яких брали інтерв'ю, які розказували про свій досвід, це американці, але було декілька людей з інших країн, і дуже насправді було цікаво послухати їхні історії, що їх сюди привело, що мотивує взагалі іноземців їхати на війну в Україні, тому що більшість цих людей, якщо не всі, взагалі ніяк не пов'язані з Україною, у них немає тут родичів або що, і вони просто приїхали, тому що вони відчули, що вони хочуть боротися з цією несправедливістю і допомогти Україні у війні, яку розв'язала Росія. І вони свідомо роблять цей вибір приїхати в Україну, вони розуміють, вони усвідомлюють, що вони наражають своє життя на небезпеку, але оце щире бажання допомогти, воно насправді дуже підкупає, і всі персонажі цього фільму, вони дуже такі likable, я навіть не знаю, як це перекласти. Вони, от, правда, дуже щирі, дуже відкриті, дуже було цікаво послухати їх. І вони дуже органічні в кадрі. Мені сподобалось, як побудована історія в цьому фільмі, як побудована, власне, розповідь, що ми проходимо з головними героями шлях від полігонів, де вони тренуються, до там завдання, коли вони вже їдуть в посадку, коли вони стрибають в ті бліндажі, коли їх обстрілюють росіяни. Як на мене, це вийшов такий доволі імерсивний досвід, Особливо в кінці, коли зйомки велися вже з GoPro, які були на шоломах головних героїв, і ми бачимо там все, що відбувається в бліндажах, ми чуємо їхні розмови. Дуже такий в кінці екшен почався. Класно, що інтерв'ю з героями, які записувалися в студії, вони чергуються з кадрами от саме з полігонів, з їхніх тренувань, їхнього такого повсякденного життя, коли вони там ходять в спортзал, коли вони їдуть в Епіцентр, тому що їм там щось треба докупити, п'ють каву, розказують про свої досвіди в Україні, розказують, чому вони сюди приїхали. Це якось дуже все природньо, органічно і дуже якось тепло, тому що це все знято ще літом, і це додає такого вайбу приємного цьому фільму. Я вперше не плакала на фільмі про війну. Це взагалі щось нереальне, я завжди ридаю, мене насправді дуже легко вивести на сльози, і це не обов'язково має бути фільм про війну. Коли це фільм про війну, це прям 100%, що я буду плакати. Але цей фільм, він якийсь такий добрий, світлий, і там хороший гумор. Говорячи про літній вайб, мені дуже сподобалось, мене дуже підкупило, як зняти це кіно з естетичної точки зору. Мені дуже сподобалось, які там були гарні кадри. От Вавилон 13 вміють знімати. От я йду на фільм, і я знаю, що от саме візуальна сторона буде чудова. Там такі гарні кадри українських полів, соняхи, заходи сонця. І уся ця краса, вона слугує ніби фоном для от, власне, військових тренувань. І це створює такий контраст, тому що ти розумієш, що війна – це дуже-дуже страшно, і це дуже сумно, що вона зараз відбувається, але в той же час це відбувається в якихось таких гарних місцях. І коли ти бачиш ці пейзажі, коли ти бачиш це небо українське, стає сумно, що у нас це хочуть забрати, але з іншого боку ти розумієш, що є за що боротися, і за це борються не тільки українці, а й от такі люди, як солдати Міжнародного легіону. Мені ще сподобався саундтрек, там була пісня дітей-інженерів, яку я дуже люблю, але чомусь думала, що її буде більше, тому що чи в трейлері, чи в тизері там було прям такий великий шматок був цієї пісні, і я подумала, що вона ніби буде як головним саундтреком цього фільму, але у фільмі вона була, ну, буквально 2 секунди. І я трошки засмутилась, тому що я її хотіла подовше послухати. Вона була там на фоні десь чи з машини грала, чи хтось на колонці включав. Я після перегляду кіно її послухала і дуже кайфанула, тому що я вже забула про її існування, якщо чесно. Словом, з якого боку не подивись, дуже гарний фільм, дуже приємний у нього вайб. Я переконана, що його треба показувати іноземцям. Він, думаю, багато чого може їм пояснити. Може, будуть якісь покази за кордоном, або коли онлайн цей фільм вийде.
Оце прям треба. Треба, я думаю, що це буде їм корисно. Там насправді буквально в перші секунди фільму дуже стисло показано, яке зло Росія і скільки зла вона завдає Україні протягом століть. Це прям така вижимка хороша. І я подумала, що вау, оця хвилина, чи скільки це було, вона настільки добре передає всю суть Росії. І це для нас, як для українців, уже давно зрозуміло, ну, може, не так давно, але зрозуміло, але для іноземців деяких, мені здається, ще не до кінця. Тому, я дуже би радила подивитися це вестернам. Там, до речі, ще в фільмі були вставки з якихось російських парадів, з інтерв'ю Путіна про ядерну зброю. І я до кінця не зрозуміла, чому вони там, як вони корелюються сюжетом фільму. Але от якщо це дивляться вестерни, то їм цього треба побільше, треба їм показувати, яка Росія брехлива, яка вона через це небезпечна і скільки зла вона може заподіяти взагалі у всьому світі. Тому, я думаю, що на західну аудиторію це добре спрацює. Фух, дуже багато я вже говорю. <laughs> Начебто нічого не забула, все вам розказала. Як ви зрозуміли, <laughs> мені цей фільм сподобався. <laughs> Власне, я попереджала з самого початку, це буде компліментарний огляд, тому що я люблю «Вавилон 13». Якщо ви дивилися цей фільм, звичайно, пишіть в коментарі ваші враження, буде дуже цікаво обговорити. Якщо ще ні, то дуже раджу встигнути сходити, раджу купити квиточки і не відкладати похід в кінотеатр. І якщо ви подивитесь, то повертайтесь і розкажіть свої враження. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку. Якщо хочете бачити ще більше моїх відео, то підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Па-па!